Доброго ранку вдома всім, хто починає цей робочий тиждень з нами. Ми продовжимо тему фіксації російських військових злочинів.
Українська правозахисна організація Truth Hounds з дві тисячі чотирнадцятого року документує докази російських воєнних злочинів. Днями стало відомо, що вона отримала премію The Albie Awards дві тисячі двадцять три від фундації Clooney Foundation for Justice.
Так. Цю фундацію заснували Джордж та Амаль Клуні. Всі деталі про роботу організації та про премію дізнаємося від виконавчого директора Truth Hounds Романа Авраменка.
Я піду зустріну гостя. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Добрий ранок, сідайте, будь ласка.
Здравствуйте. Дякую.
Вітаємо!
Вітання.
Будь ласка, сідайте.
Дякую вам.
Добрий ранок.
О, дякую.
Отож, перше і найголовніше запитання. Розкажіть про вашу фундацію, коли вона з'явилася і які е, завдання взагалі вона ставила перед собою?
Ну, скажімо, утворилися ми в серпні, вересні дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як Росія анексувала Крим і атакувала східну частину України, за допомогою наших друзів-партнерів з Грузії, які бачили результати війни короткочасної дві тисячі восьмого року, про те, наскільки важливо одразу по гарячих слідах документувати, опитувати свідків, фіксувати все, що відбувається в ході збройного конфлікту, бойових дій. Війна тільки розгоралася, тому ось саме тоді ми почали їздити на схід України і також в анексований Крим з метою саме опитувати безпосередніх очевидців, фіксувати місця, якщо це були артилерійські атаки. І з вересня дві тисячі чотирнадцятого року і по, по, по теперішній день ми займаємося фактично тим же самим. Тобто, будь ласка.
<laughs> Ні, можливо, ви ще хочете щось сказати.
Я, я просто, чесно кажучи, шокована, здивована і захоплена, захоплена водночас, тому що ви одразу поїхали вже в анексований Крим і там фіксували всі злочини. Так само поїхали на Схід і там так само фіксували злочини. Правильно я зрозуміла?
Правильно, і це було дуже важливо робити одразу, тому що і українська правоохоронна система тоді в перш хаосі перших місяців війни не, не справлялася з навалою злочинів. Коли ми приїжджали, питали людей, часто дуже з'ясовувалося, що з ними ніхто не говорив, слідчих органів, справа не заведена. І потім через роки, коли дійшли руки у прокурорів до того, щоб розслідувати ці справи, наші матеріали, які були зібрані ще тоді, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, дуже пригождаються зараз, тому що це живі свідчення, це документи, вони збережені і чекали свого часу, які зараз...
Так.
А скільки...
А скільки, щас, щас, а скільки було задокументовано взагалі, якщо можна сказати, от ви, можливо, згадаєте, ми розуміємо, що масштаб злочинів величезний, але хоч приблизно, от, наприклад, до повномасштабного вторгнення, скільки ви зафіксували злочинів?
О, Складно сказати, скільки. Зараз, мені здається, більше чотирьох тисяч е, інцидентів, які містять ознаки воєнних злочинів, в нашій базі документування, але є ще великий масив інформації, яку ми ще не, не внесли в базу, яка, яка лежить заархівована і чекає свого часу. Тому що ну, з чотирнадцятого року і по сьогоднішній день пройшло дев'ять років,
Так.
Угу.
впродовж яких ми документуємо. І за цей час у нас було двісті двадцять уже цих от польових виїздів, кожен з яких триває в середньому шість днів, можна сказати.
Ого.
Тобто, якщо помножити двісті двадцять виїздів на шість днів, то можна...
Та це опрацювати дуже було.
Ну і за один день в середньому команда бере чотири свідчення, чотири інтерв'ю, плюс робить фото, відеозйомку, просить документи, робить копії, скани, виписок з лікарні, з моргів, те, що будь-які довідки, огляди пошкодженого майна. Це все доволі великий, великий масив даних, звісно.
Скільки загалом задіяно людей і хто чим займається?
Um, зараз нас п'ятдесят одна людина.
Угу.
Угу.
Починали ми з групи, було до десяти людей, і впродовж з чотирнадцятого по двадцять перший ми виросли десь до двадцяти п'яти, і потім вибухово, як і кількість вибухів під час повномасштабного вторгнення, ми виросли ще вдвічі.
Угу.
У нас зараз вже розділена вся організація на департаменти, а департаменти на відділи. І попри те, що така велика кількість людей задіяна, все одно Truth Hounds залишається дуже вузько сфокусованою організацією, яка вузько сфокусовано працює з, над тим, щоб всі воєнні злочинці були покарані, а щодо жертв всіх потерпілих від воєнних злочинів було відновлено справедливість через індивідуальне кримінальне покарання. І для того, щоб це забезпечити, у нас є в департаменті доказів відділ моніторингу. Це монітори та моніторики, які щодня моніторять новини, будь-які телеграм-канали, публікації, виходи ЗМІ, заяви офіційних осіб. Це все зберігають, і воно залишається в базі моніторингу для подальшої верифікації, тому що просто по одному повідомленню ми не можемо сказати, чи це був воєнний злочин, чи ні. На жаль, не кожен загибель цивільного, не кожен обстріл є воєнним злочином. Згідно з норм так званого ем ге пе, міжнародне гуманітарне право, це оце право, в рамках якого працює наша організація, і воно регулює, як потрібно воювати, якщо вже війна почалась.
Угу.
Угу.
Не стріляти в цивільних, але допускається навіть загибель цивільних, якщо ви стріляли в військову колону, і там поруч проходив цивільний, ви розбили військову колону, цивільний загинув, це не воєнний злочин, його загибель. Це, це все регулюється правилами війни. І Все це М Г П укладено в конвенціях, Женевські конвенції, додаткові протоколи до них, інкорпоровано в Римському статуті Міжнародного кримінального суду, який ще дуже часто і неправильно називають Гаазький трибунал. Він дійсно знаходиться в Гаазі. Тим не менше, я від, відволікся від, від, від організації.
Трохи.
Монітори, моніторять, зберігають на, на потім. Велика і великий відділ польових дослідників. У нас є кілька екіпажів облаштовані, всі, всі необхідні засоби, навіть дрони. Зараз колеги просять лазерний далекомір додатково, щоб, щоб ми їм придбали. Всі документатори навчені працювати з людьми, які травмовані в результаті ну, взагалі будь-якої травми, тобто вони це роблять емпатично, вони навчені працювати професійно і так, щоб людей не травмувати, тому до нас дуже часто звертаються люди, які не хочуть іти до слідчих правоохоронних органів, тому що вони думають, що слідчий С Б У його допитає так, що йому потім жити не захочеться. В той же час документатори, такі як наші, проходять постійно тренінги про те, як працювати з тою чи іншою травмою. Якщо людина зазнала сексуального насильства, як з цим працювати, як її додатково не травмувати і в той же час отримати всю необхідну інформацію, щоб можна було знайти того, хто це зробив, і посадити його за ґрати.
Вам.
Вони постійно їздять в місії, в місії. Зараз мої четверо моїх колег так само в польовій місії документують наслідки підриву Каховської дамби.
О, прекрасно.
Третій відділ в цьому ж департаменті доказів – це якраз аналітики, які беруть все, що привозять їм польовики з полів, з, з моніторингової бази, читають, розбивають на, на шматочки, завантажують оцю базу аналізу доказів.
І потім вже розбираються все.
Вона існує дуже давно, більше десяти років, ми нею користуємося десь три роки, і вона вже дозволяє надійно зберігати, встановлювати зв'язки між інцидентом, потерпілими, свідками, підозрюваними, військовими одиницями, наяв... там, якоюсь одиницею бронетехніки. І це все пронизано таким от мережею зв'язків, кожен шматок інформації. І потім це от кінцева точка для доказів, потім з нею можуть працювати будь-хто. Як наші розслідувачі з департаменту розслідувань, так слідчі Національної поліції С Б У і прокурори, які здійснюють нагляд.
Угу.
Ми їм постійно передаємо ці матеріали, бо в першу чергу сфокусовані на, на те, що правосуддя буде тут здійснене, на території України, да, українською правовою системою.
Да, в Україні.
Ем, разом з тим ми співпрацюємо і з Міжнародним кримінальним судом, і з судами інших юрисдикцій в Німеччині, в Швейцарії, в Франції. Тобто, ну, так як оці от злочини воєнні та інші воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду, злочин агресії.
Угу.
Це, це називається міжнародні злочини, а міжнародні вони називаються саме тому, ну, чотири, чотири типи, так.
Їх чотири, так? Угу.
Міжнародні вони називаються саме тому, що вони настільки серйозні, що вони долають поріг юрисдикції і виплескуються, виходять за межі країни, на території якої вони вчинені, тому за них можна притягати, по-перше, без строку давності, будь-коли, як ви
І виходять за межі, да.
Угу.
знаєте, так само Нюрнберзький трибунал досі знаходять і, і засуджують злочинців.
Угу. Так, так, так.
І, по-друге, ну, по, по суті, будь-яка, будь-який суд будь-якої країни за злочини, вчинені тут, може притягати до відповідальності. Тому ми з ними працюємо.
У нас є ще одне питання.
Розслід... Будь ласка.
Дуже важливе, дуже важливе. Е, ми, ми розуміємо, що про це можна говорити безкінечно, у нас просто обмежений час, але дуже цікаво ви все розповідаєте.
Гаразд, тоді я тридцять секунд візьму. У нас є департамент розслідувань, який роблять розслідування конкретних інцидентів. У нас багато, якщо зайти на сайт, то побачите, ну, резонансні розслідування. Є юридичний департамент, який робить юридичну оцінку і навчає слідчих прокурорів, суддів, працює з закордонними колегами для того, щоб підвищувати якість правосуддя. І є дирекція адміністративна, яка дозволяє всім цим коліщаткам рухатись. Оце тепер Truth Hounds в нинішньому вигляді.
Це прекрасно. Добре, інше питання. В якій номінації ви отримали The Albie Awards дві тисячі двадцять три? А що, що взагалі відчуваєте з цього приводу? І чи розраховували ви, що ви отримаєте цю нагороду? Чи ви навіть не думали про це?
Ми отримали її в номінації «Справедливість для вцілілих», Justice for Survivors. Ми взагалі не знали про існування цієї нагороди, оскільки вона існує тільки другий рік. Минулого року було перше нагородження цією нагородою, зараз, зараз другий раз. І всього є п'ять номінацій. В одній з номінацій ми отримали нагороду. Ідея її просто поставити таких правозахисників, людей, які борються за справедливість, під софіти а, на, в Нью-Йорку на п'ятій авеню, оточити най, най, найкращими селебріті світовими для того, щоб показати, що вони під нашим умовно захистом, саме тим, що вони визнані на, на такому рівні.
І плюс ще долучити більше людей, до цієї, привернути увагу, правильно, саме до цих місій.
А, ну, це якраз до того, до, до вашого питання, що, що я відчув. Колеги відчули радість, звісно, всі, бо це визнання їхньої тяжкої і часто небезпечної роботи.
Угу.
Тим більше, це вже не перша нагорода. Цього року ми отримали а, премію «Свободи імені Сахарова» від Норвезького Гельсінського комітету. І це друга премія за рік, то це, звісно, під, під, підняло всім дух, мені в тому числі, але так само я відчув відповідальність, що винагорода – це не лише відзнака, але ще додаткова відповідальність не знижувати планку і продовжувати е, рухатись. А друге, те, що ви правильно сказали, зрозумів, що відкривається для нас ще один майданчик, для, з якого ми можемо доносити правду про російсько-українську війну, про ті злочини, які скоюються. І Не спонукати західний світ, всі демократії продовжувати і нарощувати підтримку України, показувати, що єдиний спосіб боротьби з воєнними злочинами, це інкорпоровано в нашу, в нашу мету існування організації, і недопущення їх повторення в майбутньому – це вигнати загарбників з території України. Поки вони контролюють, окуповують хоч якусь територію, там здійснюються тортури, викрадення, вбивства, багато сексуального насильства. І цьому не можна дати ради, крім як зі зброєю в руках вигнати окупанта з нашої країни.
Дякуємо вам за те, що ви робите.
Дякуємо вам.
В студії "Ранку вдома" виконавчий директор правозахисної організації Truth Hounds Роман Авраменко. Вітаємо вас з цілком заслуженою нагородою.
І дякуємо за все, що ви робите, і нехай цієї роботи стає все менше.
Будемо сподіватися.